Друзі, у нас пускається дощ, а сім'я захотіла плова. Ну що, приготуємо плов під дощем. Закинули сало. Довели сало до шкварок, йдемо за м'ясом. М'ясо у нас буде е, з, з курки. Поїхали. Закинули м'ясо. Ну і підсмажуємо. Дощ е, дозволяє ще. Ну, а якщо не буде дозволяти, ми отак кришечки зробимо і все. Засипаємо цибулю, коли м'ясо вже підрумянилось, і перемішуємо, і підсмажимо і цибулю. Подивіться, яка смакота. М'ясо підсмажилось, цибулька, цибулька на підході. Ну що, трохи посолимо. Ой-ой-ой, вже запах, що дає цибуля. Так, трохи солі. Так. Ах. Ах. Ну що, кидаємо наші овочі. Так, овочі домашні, перчик. Ой-ой-ой-ой-ой. Ось такий. Покупні. Ой, супер. Готую дуже швидко і дуже смачно. І ось такий юніор. Футбольна команда юніор — це наша команда. А, так. Перемішуємо все це. Подивіться, яка краса. Так, це ми ще рис не засипали. Смачно виглядає. Так, друзі. Смакоту нашому плову дає моя приправка. Я думаю, якщо все в мене вийде, в мене вийде приправа Dacha T V. Засипаємо приправочку. Трохи паприки. Трохи паприки. Ой, супер. Ну що, перемішуємо і будемо заливати водою. Залили воду, чекаємо, поки закипить. Залишився ось такий італійський рис. Пінку знімаємо і засипаємо наш рис. Ой, ця смакота, і дощ пускається. Збираємо піну. Подивимося, що у нас тут. О, чудово. Чекаємо. Ну що, друзі, наш плов готовий.